Що ми знаємо про серію Dirt? Що вона названа на честь великого гонщика Коліна Макрея, що вона базується на ралійних гонках і, нарешті, що вона повністю аркадна. Чи зберегла ж третя частина ці особливості серії? Dirt три стала восьмою в серії Colin McRae Rally і є таким собі сиквелом Dirt два. Тільки от незрозуміло, чому Codemasters викинули з назви гри ім'я великого гонщика. Ще й Кен Блок, який є таким собі міні-Колін Макреєм, засвітився у грі, що було доволі ризикованим кроком. Перше, що помічаєш у грі, це доволі креативне меню. Кар'єрне дерево представлене у вигляді трикутників. Коли проходиш усі заїзди у трикутнику, він стає золотим. Все виглядає красиво і просто. Хоча графічний рушій не змінили, все той же Ego два нуль, графіку все ж таки відполірували з часів другого бруду. Автівки виглядають фантастично і майже як справжні. Краєвиди чарують своєю красою, а досконалий сніг просто таки сипле у лобове вікно твоєї автівки. Динамічне освітлення і зміна погодних умов теж на високому рівні, а нічні заїзди просто заворожують твою голову. Мабуть, єдине, що не відшліфували, це салон автівок, який не дуже добре деталізований. Звуки у грі реалізовано не менш високоякісно. Автівки звучать як потрібно, звуки від шин на різних поверхнях теж не підвели. Особливо помітно, коли з гравію переходиш на асфальт. О, який же це кайф! Музика підібрана досконало. У грі передбачено кілька режимів: просте ралі, шоу заносу, прості заїзди і дуелі. Це, звісно, добре, але ж це все було у попередніх частинах. То що ж нового придумали Codemasters? Так от, це джимхана. Вид автомобільного слалому з елементами дрифту і різноманітними трюками. Нововведення дійсно круте. Під час заїзду рівень адреналіну у крові просто зашкалює. Навіть цей режим має кілька видів. Це проста джимхана, джимхана з завданнями, швидкісна джимхана та багато інших. Це суттєво збагачує геймплей, але багатьом джимхана стане непосильною ношею у проходженні гри, адже вона обов'язкова і, повір, до біса складна. Також розробники додали зміну погодних умов під час заїзду і нічні гонки, про які згадувалося раніше. Та годі применшувати старання розробників, не просто додали, а реалізували на усі сто. Важко не згадати і хорошу оптимізацію. Гра і на доволі старих конфігураціях паше як німа, але різниця між налаштуваннями графіки невелика, а між F P S небачено велетенська.
Фізику керування автівками теж доопрацювали, але разом з цим доопрацюванням гра стала легкою у проходженні. Звісно ж, є різні помічники на зразок автоматичних гальм і автокерування, але якщо їх всі вимкнути, все одно не відчуєш ефекту справжнього симулятора. Та й автівка від їх вимкнення просто рветься у занос на будь-якій швидкості. Важко також не згадати фізику пошкоджень. Автівка буквально розламується на друзки, якщо кудись вперіщишся. Частини так і залишаються на трасі до кінця заїзду, а вм'ятини виглядають як справжні. Також є шанс отримати The Game is Over, врізавшись у найближче дерево чи перевернувшись over сто п'ятсот разів. Єдине, що не порадувало – набір трас. Ми можемо проїхатись по трасах Фінляндії, Кенії, Монако, Норвегії і Мічигану. Звичайно ж, є різні варіації цих трас, але їх мало, і трохи набридає бачити перед собою одні й ті ж краєвиди і декорації. У грі збереглися всіма улюблені флешбеки, з допомогою яких ми можемо відмотати час назад і переграти якусь аварію чи виліт. Дається їх аж п'ять на один заїзд, але траси у грі недовгі, простіше просто рестартнути гонку. У Dirt три також є рівні, які відкривають нових спонсорів і вініли від цих самих спонсорів. Щоб перейти на наступний рівень, потрібно набити зазначену кількість репутації, яку ми отримуємо за виконання завдань, наданих спонсором, місце в гонці і використання флешбеків. Спонсори дають завдання на гонку на зразок набрати якусь швидкість чи пройти трасу за такий-то час. Чим вищий рівень і багатший спонсор, тим важчі стають завдання і більше репутації дається за їх проходження. Жодна крута гоночна гра не обходиться без великого автопарку. Згадай лише автопарк Gran Turismo п'ять, цілих вісімсот авто. Dirt три належить саме до таких ігор. Тут ціла стайня авто, в якій ти зможеш побачити і раритети шістдесятих років, і сучасні ралійні боліди. Присутні різні класи, такі як вантажівки, ралійні боліди, багі, ес дві тисячі, дабл ю ар сі та інші. Тюнінг у грі прибрали, але з настанням нового рівня відкриваються вініли від спонсорів, і всі вони виглядають красиво та дуже класно. А якщо під'єднати кермо, враження від гри стає ще позитивнішим, а рівень занурення у процес сягає дна Маріанської впадини. Гра не гоночний симулятор, але розробляти її планували саме у цьому жанрі. Більше аркада, але з кермом їздити класно і приємно. Та й на клавіатурі теж можна це робити однією лівою, адже керування спрощене до дрібниць, і з ним упорається навіть мала дитина. Це дуже полегшує гру. Боти, звісно, не Homo stupidus, але обігнати їх просто, та й загнати їх у найближче дерево теж доволі легко.
Загалом Dirt три справляє приємне враження. Присутні красива графіка, порядний звук і чудовий саундтрек. Все, що потрібно, у ній є. Це та гонка, в яку хочеться грати ще і ще. Гра, звісно ж, не персик. У неї теж є свої скелети у шафі і недоліки. Але вони невеликі, від них гра не псується. Якщо ти любиш аркадні гонки і тобі просто дах зносить від автомобілів, то ця гра створена для тебе.
It's a blind faith, a cruel waste, one bit temptation. So I know I need this sweet sensation.